Так і так, доброго дня, шановне панство. Ми продовжуємо грати в Київську Русь. Гра Bellwright. І зараз у нас буде шикування. Ми підемо звільняти Бредфорд. Педстоун я звільнив з четвертого разу, не записував того, що думав, що не звільню. Чекав нападу потужного, але розбив його легенько. Тепер у нас Бредфорд на меті. Зараз треба набратись їжі. Десь вони тут щось готують, не можу ніяк знайти. Трошки наберусь їжі, щоб мені голодовку не об'явили в дорозі. Десь отут, мабуть, в ящику. Сама потужна їжа. Не бачу. Він щось тут готує, ходить кудись. А я не бачу. Ага, ось гриби. Ось все інше. Так, куди він носить це все? Можливо, сюди ще. Так, прибрав один огород. Як лишній городи, типа два тепер. Тут щось взагалі все погано. Чого так, не знаю. Ладно, таке. Побудував собі новий будинок. Ось він. Новий лук у мене вже. Ще немає нових стріл. Не забрав. Але пуляє він непогано. Я на олені провіряв. На олені. З першого разу пробиває. Так, збираємо банду. Думаю, вони вже поснідали. Бо це ж одвічна проблема. А снідали ви чи ні? Так, декого звільнив, декого набрав. Дивіться, коли ви звільняєте робітників деяких, то виходить така тема, що вони. Коротше, вони повертають вам довіру, ту, що вам потрібно.
Let's show them what we're made of. Show them what we're made of.
І також з вузькими спеціалістами, які потрібні там для певних дій.
How's that new weapon treating you?
Так, наче вони поїли. Добре, пішліть. <clears throat> Так от, з вузькими спеціалістами ви повертаєте собі довіру, берете іншого спеціаліста, прокачуєте все, що вам потрібно. Це я по ходу розповідаю. От у мене майже все прокачано, в ткача не все, тому що у мене нема сирої шкіри. Щоб робити сиру шкіру, нам потрібен професія робітник, я не знаю, де його взяти досі.
І сушарку нам потрібно для шкіри саме. От. Ну то потім. Зараз ми йдемо звільняти місто. Ну, будемо намагатись. 18, 19, 20, 21, і я 22. Можливо, у когось нема зброї. <clears throat> Я їм все видавав, не знаю. Вони постійно складають чогось. Починають займатися якимись своїми справами, а потім починаються проблеми. Так, хай зараз зберуть трошки собі ягід в дорогу, щоб не голодали. Бо наче покормились. Це завжди наче. Так, вистачить 22 нас. Там, думаю, всім все вистачить. Ось ще грибочки.
How's that new weapon treating you?
Все. І грибочків теж зібрали. Йдемо по досить довгий маршрут туди. Але мені всіх треба туди завести, тому що вони самі до мене не прийдуть. Будуть кричати: їсти давай там, то те се. Так, що у нас тут ще? Так як от вони там м'ясо готують, наготували, я його ні разу не коштував, тільки згорівше, яке нічого не додає. <clears throat> Вони між собою поділили те, що наготували, та й все. Так, а тут попереду щось. От зараз ми перевіримо, до речі, цей лук новий. Дивіться. Бачите, навіть не добігає до мене, наскільки міцніший лук. Це тема. Так, щось уже спортилось, я взяв. Ну таке. Щось уже треба думати. А я зараз. Що тут довго думати, да? Здорів. Поїсти хочеш? На тобі їжі, щоб ти не голодав. І на тобі їжі. Так, заберу зараз це все. Не проблема. Там ще один є просто. Дивіться. Все, він не встигає добігти навіть. Отак по-новому працює цей лук. І я ще не брав нові стріли. Так, щоб ви розуміли. Так що, в принципі, ми заряжені йдемо.
Знову там хтось є. Коротше, поки дійду. Я його не бачу щось. Хто тут? Де він взагалі? Але мої хлопці зараз знайдуть, дивіться. Їм захотілося ще одного кабана забити. Ви представляєте, вони з нього зробили мерво. Там просто відбивна. Так, відійдіть від мене, ви негідники. Вбили кабана, він вас чіпав. Це просто капець. Вони з нього
News from the kingdom something.
могли б, мабуть, і шкіру б зняли. Тепер мені його треба якось знайти. Залишки тільки залишились. Звісно, що залишки, вони його там бівштекс. Відбивна була по ребрах, і причому така хорошими молотками.
How's that new backing down now?
Ось цей тут нахаваний.
How's that new weapon treating you?
У мене забита сумка, я хочу вас всіх покормити. Ви йшли з пустими руками. Майже. Так, ідемо далі. Тут ми вже зачистили, хто дивився минулі серії. Так, я боявся цих місць, зараз би зайшов, просто в одну калітку роздав і пішов далі. Вон у нас вовк з'являється. Ну коротше, тут просто, щоб дійти до того міста, треба багато чого зробити. А, я сліпий. Та лупіть його вже, що ви сам.
No backing down now.
Оці жіночі крики, це, звісно. Це вони прикалують. Так, їсти я цьому дав. І трохи ног. Ноги хай стереже. Я не знаю, ну тут м'ясо ми, коротше, на неділю. Якби ще хто готував. Добре, біжимо далі. Блін, знову вовк. Я піду на дорогу, тому що я не хочу стільки набивати, мені там потім виносити з міста теж багато чого потрібно. Нащо мені ці крики оці? Так, я згадую, що я сюди взагалі йшов, якщо тут мостик перейти. Ну. Коротше, трохи круг дали, погуляли. Трошки погуляли.
Ну тут уже нема ніяких розбійників, тут дорога вільна. Так, олень, дивіться. А він вчасно втік, хотів показати вам оленя. Як можна його розірвати. Ось ще один. Не буду чіпати, нема місця. Потім, може, на зворотньому шляху. Ну, он, дивіться, придурок, його й чіпати не треба. Чуть мене не взяв на роги і не поніс. Ні, якщо б він підвіз, така собі маршрутка, ну, то нормально, але б мої не встигли за мною. Дивіться, як він пішов. Ха! На остров захотів він, чи куди він там? Коротше, досить спритний цей рогатий. Чи показати вам, дивіться. Ось олень. Трохи, мабуть, схибив, але він так не швиденько побіг, да? Зараз мені просто треба побачити, де він впаде. Ага. Ідіот. Ідіот. Не будемо зациклюватись, но якщо трошки ближче на 5 метрів підійти і пульнуть йому чітко в шию, він падає зразу, я вже перевіряв. А тими стрілами, що нові, я ще не забрав, їх ще не виготовили. То там взагалі без питань. Зараз перевіримо на охороні міста. Так, хто це тут напроти нас іде там такий грозний? Хто там? В чому прикол, що я не бачу хто? Ага. Не зрозуміло, ну хтось там є. Там є бригада така міцна, але ми туди не підемо, їх там чоловік 20. Вони наших рознесуть, наших треба одягнути хоча б в другий тир. І хоча б 3 лучники потрібно таких з луками, з такими, як у мене. Буду качати лучників, ще щити треба викачати деяким. Бо вже є міцніші щити. І все буде добре. Настане той час. Розіб'ємо цих як їх назвати, загарбників. А що їх називати? Написано бриганди. Бриганди, три ганди, чотири ганди, бриганди. Обриганди. Так. Достаємо Свою зброю, чекаємо, щоб підтягнулись всі, щоб мене тут в одну калітку не рознесли. Шукаємо жертву потенційну. Тобто охоронця міста. Не того, хто проживає, охоронця шукаємо. Я навіть не знаю, чи піде в мене звільнення, бо я написано як друг тут поки в місті. О! Ось до він, дивіться. На. І тікаємо. Хай його спиняють, зараз пішло. Пішло, пішло, пішло. Зараз я лучників буду знімати, бо бачите, ховаються де-де-де. Ну, вони тут міцні, звісно. Можливо таке, що ми не вивеземо, скоріш за все. То, що вони досить міцні. А мої ще щось стоять ось тут. І я застряг, блядь. Так, дайте мені щось. Дайте мені хоч за горло потримати. Що ви тут зібрались? Ну, типу, їх видьоргують по одному. Ну, звісно, в мене армія. Так, дайте мені вийти з цієї кормушки. Йошкін кот. Ну, коротше. Це якесь мерво. Ну, ми їх завалимо, саме прикол. Це було мерво. Вибачаюсь там за мати, ну. Це було дійсно цікаво. Визнання піднялось різко. Та, там вон цей залишився один полудурок. На. На. Хлопці, відійдіть, будь ласка, звідси. Ну що ви оце заважаєте нормальній роботі? Он ще один, дивіться, йо-моє. То їх тут було багацько. На. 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 Ти що, думаєш, що ти такий крутий чувак з мечем? Я те щас пошинкую на капусту.
Може не вийти, до речі. Йо-моє, а де мої хлопці? Оце що? Що, я один був? Ну, коротше, по ситуації. Звісно, багато чого ми втратили. Двоє десь гуляють. Я зараз на них подивлюсь. Уже один. Так. Один був без зброї, другий, мабуть, теж. Сам факт. Майже ми вибили місто. І якби в мене було ще поновлення життя, оцей елексир, то, в принципі, я б його добив, там трошки залишалось. Втратили ми там, звісно, дуже багато чого. Ну, і набили собі. Так, 6, 2, 2, 3, 5, 4. Набили собі трошки майстерності. Ось так ми не взяли Бредфорд, чи як він там зараз. Бредфорд. Але роздали там, дивіться, скільки там цих. Ну, ми почти всіх там поклали, вони мої тікають. Коротше, один я лоханувся, щось мене там крутило, не зміг я по ньому попасти. Тому вибачаюсь. Майже захватили. Епічно, але ми. Я зараз щось придумаю. І ми потім підемо ще на захоплення чи в наступній серії. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, побажання, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей, всім па-па.